Коли ми говоримо про лікування, то компресія є наріжним каменем лікування трофічної венозної виразки, а безпосередньо варикозна хвороба, яка теж є однією з основних причин даної хвороби, є таким комплексним рішенням, коли ми і компресуємо нижню кінцівку, і позбавляємо пацієнта варикозних вен. І така комбінація дає саме найкращий результат у загоєнні та профілактиці рецидиву трофічної венозної виразки. Чому так? Тому що, для прикладу, ніхто не хоче оперувати ось такі надзвичайно тендітні ніжки, особливо в літньому віці, або навпаки, чи ось таку ніжку, яка теж має варикозну хворобу, але варикоз і близько не є причиною даного захворювання. Тому саму рану безпосередньо загоїти дуже легко. Питання стоїть в тому, щоб втримати кінцівку без рецидиву трофічної венозної виразки. Для прикладу, пацієнт, яка лікувала рану більше 2 років, як бачите, некротичне раневе ложе, сухожилля під ним і досить легко очищена, вигранульована з краєвою епітелізацією і повністю заепітелізована зі збереженням функції стопи та повноцінної ходьби. Або ж, наприклад, теж пані літнього віку з важкою супутньою патологією, навіть з супутнім гепатитом С, мала ось таку рану, яка теж успішно загоєна за досить швидкий період часу. Людство народилось на землі, але не означає, що має тут померти. Тому, якщо одного разу ви маєте венозну виразку, це не значить, що ви маєте з нею жити все своє подальше життя.